Як будуть розвиватися ваші відносини? Це розклад для тих, хто зараз або зустрічається, або ви тільки почали, да? Ви ще не знаєте, ви ще закохані, ви ще не знаєте дуже добре людину, з котрою ви наразі вирішили бути поруч. Тож я зараз запитаю, в яких енергіях зараз ви знаходитеся зі своєю коханою людиною, да? І який буде розвиток подій? Сигніфікація саме буде, в яких ви зараз енергіях, саме ви. От, тож, будь ласочка, я прошу Таро показати сигніфікацію, для кого цей розклад. Вийшло 3К, 4 карти вийшло. Тож, в яких ви енергіях? Дивіться, мир, але перевернутий. Тож, можливо, ви зараз думаєте, ви ще не отримали того, чого хочете. Можливо, ви думаєте про бізнес через інтернет, можливо, ви думаєте про те, щоб переїхати, наприклад, і це може бути не тільки інше місце, да, по миру, це може бути інший континент. Але зараз ви ще, скажімо так, в розробці цього плана. Ви можете збирати інформацію про це, да, але фактично ви ще не поїхали. Якісь затримки у вас є в будь-якому випадку. Тож, дивіться, або ви чекаєте, знову-таки, це про циклічність. Карта мир – це циклічність. Тож ви чекаєте зараз, скоріш за все, поки закінчиться якийсь у вас цикл, котрий триває. Це може бути будь-що, навчання, наприклад, да? Або там я продаю нерухомість, і це теж цикл, тому що ну, не завжди одразу, да, за одну хвилину можна це зробити. Але ви королева Пентаклій. У вас, у цієї людини, я буду казати про енергію, у цієї людини, в принципі, все добре. Так, в цій колоді королева Пентаклів дещо втомлена, але це нормально, <laughs> скажімо так, тому що просто так на трон не сідають. Королева Пентаклів – це людина, у котрої, можливо, ви чекаєте розлучення. Наприклад, чому я так кажу? Тому що королева, скоріш за все, вже має досвід спільного життя, да? Або ви жили, або ви фактично були заміжньою людиною, одружені були. От, тому у вас є цей досвід, і, можливо, ви саме і чекаєте своєї свободи. Да? І далі, дивіться, двойка мечів перевернута. Це про те, що ви в якихось все одно обмеженнях, ви чогось не хочете бачити, за спиною у вас багато різних таких страждань, да? Можливо, це вас і зупиняє від того, щоб, знаєте, махнути рукою на все, да? І почати той новий щасливий цикл в вашому житті. От, тож ви тут, двойка мечів – це про те, що ви на щось розраховували, да? Можливо, хтось вам пообіцяв, я тебе заберу, я там буду з тобою і так далі. Но наразі ви все ж таки ще у якихось Обмеженнях, але, звичайно, тут людина думає, як з них вийти. Але тут ще про внутрішні страхи, про негативний досвід, котрий знову-таки не дозволяє вам рухатися. Да? У вас може бути навіть людина, з котрою ви б хотіли бути, але ви можете гратися в тому сенсі, що ви не впевнені, хочете ви того, не хочете, а вдруг буде так само боляче, да? Тому що по двойки то був якийсь негативний досвід. Але далі дев'ятка кубків в нас вийшла, да, в прямій позиції. Це про те, що у вас, ну, гарний етап в тому сенсі, що у вас пересичення благами, тобто у вас все є, всі базові потреби у вас закриті. Да? Це коли і іноді, вибачте, але ця карта каже про те, що людина може застрягати в такій праздності і навіть почати, ну, випивати або щось, да? Тому що як тут сумно вже людині, я вже не знаю, що мені зробити. Ну, в мене все є, але того мені недостатньо. Да? Я так, тут дві карти, вони класні, але тут обидві пані, вони втомлені, розумієте? Так, вони на троні, але щастя всередині, принаймні, немає. Тож давайте подивимося, як будуть розвиватися ваші відносини. Можливо, ви з чоловіком, наприклад, да, тут хочете розпочати якийсь свій новий етап. От, тож давайте подивимося, як будуть розвиватися у королеви Пентаклів відносини. Якщо ви чоловік, ви можете енергетично так само себе сприймати як король Пентаклів, да? Тому що здебільшого карти кажуть про енергію. Якщо б це був особистий розклад, то тоді б я казала, що це королева Пентаклів, це саме ви, тільки ви. Да? От, тож давайте дивитися, який буде розвиток подій. Туз Пентаклі, вісім мечів. Бачите, з чим вам колесо? Зараз все покажу. Зараз все покажу, любі друзі. <clears throat> Угу. Декілька. Ага. Ну, дивіться, давайте я розкажу, що зараз вже вийшла, да, і потім далі. Дивіться, туз пентаклів, який шанс у вас буде вийти з обмежень. Тут знову обмеження. Це вам, що тут, що тут, нічого не заважає йти. Тут ноги не зв'язані, руки не зв'язані, да, тут тільки, ну, людина сама себе знову таки тримає. Тож у вас буде шанс розпочати якісь нові відносини або розпочати новий бізнес. Можливо, це, знаєте, іноді люди, у котрих не все добре у відносинах, вони з головою пірнають у бізнес задля того, щоб підняти свою самодостатність, да, і якось себе чимось розважати, да, то у вас буде шанс тут отримати свою перемогу, або щось продати, або той бізнес розвивати, да, або налагодити цей новий свій етап, котрого ви хочете. Да? От, тож, але ви повинні йти в себе, любі друзі. Тут треба працювати з негативними установками, зі страхами, з тим досвідом, котрий у вас був. Ви повинні залишити собі все, як тільки досвід. Далі дивіться.
Паж мечів, да, і колесо фортуни, але так само перевернуте. Це означає, що паж мечів, як буде розвиватися, у вас можуть бути і надалі зустрічі з людьми, з котрими ви не хотіли б зустрічатися, це неприємні для вас люди. Ну тому що ви всі думки, ви зливаєте туди енергію, ви про них тільки і думаєте. Але колесо фортуни прийшло, навіть перевернуте. Ця карта каже, що тебе буде навіть через якийсь біль виводити всесвіт на твій шлях, тому що далі у вас йде, дивіться, повішений, пустельник, так, перевернутий, але поруч король кубків. Дивіться, от король кубків вам і заважає жити. В перевернутій позиції це людина, це, мабуть, ваш чоловік, да? Або ваша дорога вам людина, тому що король кубків – це близька нам людина, але коли перевернута ця карта каже про те, що ви за такої людини, ви до неї гарно відноситеся, ви її жалієте, ще якось, да, ви кохаєте, можливо, але за такої людини ви можете втратити навіть кар'єру, ви можете втратити все, тому що така людина буде маніпулювати вами і надалі задля того, щоб ви не розвивалися, щоб ви були, знаєте, до ноги, до ноги, давай тут сиди, то роби, а то не роби. Тож у вас є пустельник. Коли перевернути, він каже про підлість зі сторони інших в вашому оточенні. І що вам треба зробити, щоб вийти з цієї ситуації, щоб вам було щастя? Що вам треба зробити? Вам треба почати новий етап, любі друзі. Вам треба відродити себе, свої почуття кохання до цього життя, до себе кохання треба відродити, якийсь початок почати, да? Тобто вам треба, дивіться, у вас карти перевернуті, вам треба розірвати ці адові кола, інакше це вже карма виходить, коли ви не любите себе, коли ви не цінуєте себе, тоді, дивіться, ви не зможете досягнути своєї мети. У вас в родині і надалі людина ця може навіть грати, почати, якщо ще не грає в якісь азартні ігри і буде зливати ваші гроші. Що вам треба зробити? Слухати свою інтуїцію. Імператриця – це перевернута, це тотальна втома від життя і від тих відносин, де я є. Але карта ця каже, любі друзі, що у вас всередині є сила. Ви повинні її розвивати, слухати тільки себе, обирати себе. І перед вами насправді буде стояти великий вибір, тому що тут у жриці в неї дві колони, да, темна та світла. Тож оберіть, на якій стороні ви хочете бути. І буде вам розвиток. У вас безліч, безліч тут старших арканів, чудових. Весь світ перед вами. Кохайте себе і не бійтеся втрачати тих людей, котрі не бояться цькувати, принижувати і не любити вас. З повагою, Софія.